Дорогі брати по зброї, сердечно вітаю вас із прийдешними Різдвом і Новим роком. Ми часто згадуємо вислів: в темні часи добре видно світлих людей. Дякую вам за підтримку і допомогу, за те, що ми разом у цій важкій, несправедливій і невиправданій війні. Я дякую від імені кожного українського солдата, у чиїх руках ваша зброя знищує світове зло і рятує невинні життя. Ціна миру надзвичайно висока. Згадайте про це, дивлячись на небо і різдвяну зірку на ньому. Помоліться за українського воїна, який зараз в окопі собою захищає світ від біди. І повірте, Господь саме там, поруч з ним, на боці світла і добра, правди і справедливості. Разом переможемо!